Не знаєте, що обрати, вертикальне чи горизонтальне відео? Моя відповідь – діагональне відео. Ну, але насправді не такий вже я сьогодні експериментатор, хоча в нас буде експериментальний контент, тому тримайте все-таки горизонтальне. Але в чому задум цього експерименту і чим я хочу сьогодні з вами поділитись? Експеримент буде полягати в тому, що зараз я буду тестувати одну з двох оцих масочок. Це не реклама, мені за це не платять. Я їх купила сама в Токіо за шаленою знижкою і зараз подивилась, скільки вони коштують на наших маркетплейсах, і трошки офігіла і зрозуміла, що я б за масочку майже 2000 гривень не віддала. Вот, але там мені за значно менші суми вдалося купити їх дві. Чому я повелась на цю історію? Тому що хто дивиться цей канал, знає, що в мене тут все про стовбурові клітини, про екзосоми буває, про усілякі косметичні, косметологічні штуки, в сенсі того, як маркетинг може маніпулювати певною науковою інформацією. І отут от ви бачите класіка, так би мовити, написано The Stem Cell White Face Mask. Прям от Stem Cell Mask. Тобто в людини без досвіду роботи в клітинній біології може статись таке враження, що тут прям стовбурові клітини, прям накладаються вам на обличчя, і от прям в такому пакетику без додаткових умов, термостатів, холодильників, усього, що там іншого треба, отак прямо от і фігачаться, і оце прям стовбурові клітини. Ну, можна почитати, звісно, тут детальний опис, він вам абсолютно нічогісінько не скаже, тому що тут немає жодного слова будь-якою мовою, окрім японської. Можна зайти на сайти українських продавців і спробувати почитати, що пишуть вони. І одразу закрити сайти українських продавців, тому що пишуть вони абсолютно дичину, і було б класно, якби їм вистачало фантазії найняти когось професійного, хто б прочитав, що вони там написали, <laughs> і чи взагалі коректні ті слова комбінувати в тому порядку, в якому вони їх комбінують. Ну, тут, наприклад, є такі фрази, як прям маска зі стовбуровими клітинами, тобто не сильно вони там заморочувались. От, але в деяких варіантах перекладів все-таки згадуються і кондиціоновані середовища, хоча В одному з варіантів тут написано розчин культури стовбурових клітин з людини з високою концентрацією та розчин культури стовбурових клітин рослин. В смислі розчин культури. Не може бути розчин культури. Культуру ніхто не розчиняв. Це кондиціоноване середовище, тобто той розчин, в якому росла культура, в якому вона виділяла свої фактори росту, поживні речовини, різні сигнальні молекули і все інше. По суті, от коли я намагалась перекласти саме японську частину цього тексту, там зустрічалось моє улюблене слово екзосоми. Тобто, окрім того, що це кондиціоноване середовище з клітин, здається, отриманих з жирової тканини, це іще й саме екзосоми звідти, а також екзосоми із однієї з рослинних культур клітин. Тобто, ну, все нормально, все прикольно, все те, що, в принципі, зараз стильно, модно, молодіжно використовувати в різних косметологічних штучках. Але, господи, навчіться, будь ласка, якось це інтерпретувати і перекладати правильніше, тому що буде біда. І реально ті описи, які є українською, вони місцями, якщо тут просто не зрозуміло, то там confusing, дуже confusing. От, тому от англійською я знайшла більш-менш актуальний і схожий на те, що дійсно тут є опис. Отже, що це має бути? Ви зрозуміли, що клітин тут нема, бути не може за визначенням, так би мовити, за всією механікою роботи із клітинами, але тут може бути кондиціоноване середовище і екзосоми, тобто такі мішечки, які виділяють клітини у відповідь на різні подразники, а інколи і без усіляких відповідей, просто тому що їм так хочеться. І розумні вчені і виробники вже давно навчились ці екзосоми з кондиціонованих середовищ виловлювати і оформлювати їх як засоби, які щось можуть дати нашим клітинам шкіри при навіть топічному нанесенні. Тобто не потрібно нічого там вколювати десь глибоко під шкіру і так далі, або там в шари шкіри, в дерму, як інколи можете ви побачити це також в різних рекламах, тому що вколювання не є на сьогодні затвердженим FDA і розглядається як клінічні дослідження, якщо це якась прям важлива проблема, де є сенс ризикувати. А взагалі, ну, трошечки це той випадок, коли ризики можуть переважати над потенційним плюсом, над потенційною користю. Тому поки нема офіційних дозволів, користуємось усією цією радістю в топічному форматі, ну або інколи там дехто пропонує мікронідлінг, тобто маленькі такі ніби пошкодження верхнього шару шкіри для того, щоб воно краще всмоктувалося і так далі. Це все ігри.
в які можна грати, а от прям колоти-колоти, я б, чесно кажучи, не дуже на це повелась. От, зараз будемо з вами експериментувати, буду накладати собі на обличчя оцю White Face Mask. Ну, як в таких відео зазвичай роблять, я маю показати, що на мені нема мейку, що я оце тільки що ходила, вмивалась і щось там робила. Зараз будемо протирати спеціальною такою штучкою, і ви будете бачити, що вона лишається біла, що на мені нема кремів, тоналок, оцього всякого різного, і що я вже перед цим купалась. Да, можете спитати, чому я обрала білу, а не оцю червону, тому що я, коли читала їхні склади, тут дуже схожий склад, тут іще є якийсь екстракт якогось гриба, з цим грибом ще треба розібрати, що він там робить і на що він треба. Але тут ще й вища концентрація ретинола, тому що тут я не зрозуміла, чи є ретинол, чи ні, тому що в одних описах він є, в інших ні, але в будь-якому разі він тут в більш слабкій формі і в кінці списку, тобто це значить, що його не дуже багато. А тут він трохи більш агресивний, а влітку я з ретинолом дуже обережна, бо в мене і так фоточутлива шкіра, тобто це означає, що я потрапляю на світло і згоряю моментально. В мене є досвід згоряння, наприклад, просто їдучи в автобусі, от, і, коротше кажучи, мені без санскріна не можна в цей час, тому додатково не ризикуємо. Тому беремо оцю білу, розкриваємо. Magic, розпаковочка, чи <laughs> як це взагалі прийнято. Ну, ви розумієте, що для мого каналу це такий трохи нетиповий формат, але зараз я чіплю цю масочку і розкажу вам дещо більш притаманне цьому каналу. Зараз так, їх, ого, їх тут, їх там багатько цих масочок, і воно там все мокреньке. Треба дуже обережно діставати. І треба якось так зробити, щоб в мене все зараз не було в цій масочці. Ой, це я що їх дві взяла? О, господи, якось воно так дуже... Так, дві. Це комусь віртуально з вас ліплю. Зараз буде ефект плацебо. Значить, Маслова вам крізь екран наліплює таку ж масочку, як собі. І ви будете теж зараз супер-мега, що там, омолоджені, чи як. Ну, ви знаєте, як я люблю в лапках слово омолодження, тобто ми, в принципі, не дуже омолоджуємось, ми тільки можемо триматись, так, а що, де якісь переплутала дірки просто в цій масці, як би це не звучало, але тут щось дуже складно, бо я щось на себе дивлюсь і стає гірше. О, так, ладно, майже. Close enough. Дивіться, яка краса. Оце контент, оце я розумію. Популяризація, не знаю чого.
Так, ще трошечки. Щось на якусь це мордочку незрозуміло зроблено. Японські обличчя, вони зазвичай не більші, ніж моє, нібито, того, що я бачила. От. А це якийсь такий дивний, дивний формат. Ну нічого, зараз доліпим. Зараз це у вас такий, напевно, що АСМР відбувається, в шур-шур-шур, оце клацання, джвякання і хлюпання. Чмяк, чмяк, чмяк. Так. Ну, от таке. Маєте такий контент, лайфхак, можна все, що з масочки натекло, терти в шию і руки. Супер секрет. Так, тут тепер важливо закрити цю штуку, щоб воно не випарювалось, тому що там кондиціоновані середовища і все таке. Ну, будемо сподіватися. Так, скільки треба з нею сидіти, тому що це теж була хороша ідея. Ага, цифри. Я сподівалася, що тут будуть цифри. Я з цифр тут бачу 5-10. Будемо сподіватися, що це хвилин. Тому от зараз я дивлюсь на таймер 10 хвилин, ми з вами поговорили. Значить, коли буде 20 хвилин, я буду знімати. Зараз ще про всяк випадок перевірю на українському сайті, <laughs> хоча я не впевнена, що вони і цю частину переклали коректно, тому що від них тільки можна очікувати. А ні, 5-10 хвилин, дійсно. Використовуйте на чистій шкірі, бла-бла-бла. Зняти та розподілити залишки есенції по обличчю, шиї та зоні декольте масажними рухами. Не потребує змивання. Отаке. Да, значить, точно 10 хвилин чекаємо. Так, абажі лампочка. Це ти дарма зробила. Так, повернули лампочку, повернули обличчячко. А тепер розказую, хвастаюсь, що гурт Шмальгаузен таки подивився моє відео про назву Шмальгаузен, про українських науковців Шмальгаузенів, про все те, що я там розповідала далі про гурт Jet Portal і про взаємодію біологів з музикою і музикантів з наукою. Коротше, маленька перемога. Дуже дякую їм за увагу, тому що і трошки людей на канал прийшло після того, і дійсно потім в їхніх фанатських чатах шмальгаузенят пішли обговорення і вчених, власне, ботаніка і зоолога вище згаданих, і навіть було згадано сам Інститут зоології, тому я на Фейсбуці написала жартівливий допис про те, що альо, Інститут зоології, де моя почесна грамота за популяризацію.
От, ну, звісно, що жартую, грамоти мені не треба, але для себе такий був прикольний момент, як написала Катя Шаванова, прорив бульбашки. Ну, дійсно, це такий мікро, але прорив і демонстрація того, що маленькі кроки працюють. І якщо сидіти, мовчати і бути чимось незадоволеним, то, напевно, що ситуації не будуть змінюватись. А якщо проговорювати деякі якісь моментики, які тебе в чомусь чіпляють, то і ймовірність того, що будуть якісь зсуви, теж збільшується. Так само, до речі, відео із Катєю Шавановою, яке попереднє перед цим було, воно також несподівано вийшло трохи за межі нашої звичної бульбашки і також спонукало, спровокувало деяким роздумам, комунікаціям, ідеям навколо цієї теми, пропозиції певні ми отримали, і все загалом іде за планом, як то кажуть. От, тому ура, ура, Шмальгаузен, молодці, відреагували класно. Так, що я відчуваю, хочу вам сказати, що є якесь таке, ну не те, що поколювання, але таке трохи відчуття, не таке, як зазвичай, коли тканинні масочки вдягаєш, воно щось трохи відбувається, коротше кажучи. Я поки не розумію, мені це подобається чи не подобається, але щось ось тут робиться. Ну, можливо, відбувається якийсь вплив на мою шкіру. Нагадаю, що тут є відосики про стовбурові клітини, є, власне, відосики про екзосоми окремо, є лекція, прям лекція-лекція, є такий більш розмовний формат про стовбурові клітини. Ну і нагадаю, що загалом я дуже люблю спостерігати за тим, що відбувається от саме в індустрії, особливо там в б'юті, у всіляких сферах, саме на базі розробок із стовбуровими клітинами, екзосомами, кондиціонованими середовищами і цим всім. І хочу сказати, що тема екзосом зараз, звісно, дуже-дуже така актуальна. І тут, з одного боку, класно, це традиційно, я цей порядок емоцій відчуваю вже не вперше і по різних темах це відбувається. Спочатку, коли з'являлись якісь креми з сироватки, на яких було написано стовбурові клітини, в мене просто пригорало, я кричала: альо, так не може бути, ну нема там стовбурових клітин, ну що за ерунда, напишіть нормально, що це екстракт. Тому що, наприклад, були дуже давно, там 10-15 років тому, бренди, в яких було написано стовбурові клітини на обкладинці, ну, в смислі на етикетці, але насправді там саме були, по суті, продукти стовбурових клітин, певні екстракти, екзосоми, кондиціоновані середовища. Але тоді виробники мені деякі в обличчя прям казали, що ну, це типу дуже все складно, як так можна таке писати на обкладинці, на етикетці, що таке екзосоми, це так складно пояснювати. От треба писати стовбурові клітини, бо це хайп. І всі мої пояснення, що це misleading контент і нема там стовбурових клітин, тому це дуже тупо, що ви це пишете, вони сприймалися як те, що я душніла просто і чіпляю. Потім якось так склались сумарно обставини в світі, що люди почали просувати саме там на американському, європейському і азійському ринках продукти, що містять кондиціоновані середовища. Ну і здавалось би, мама казала в бідончику. Я давно казала, що можна казати кондиціоноване середовище. Але тоді мені казали, що це ніхто не зрозуміє. Потім таки з'явились компанії, які так і писали, що в них є кондиціоновані середовища. Але цей етап дійсно досить недовго пробув, тому що буквально за декілька років з'явилась нова мода, і ця мода стала називатись словом екзосом. Хоча насправді, от якщо дуже глибоко, склад безпосередній низки цілих продуктів, які спочатку писали, що вони містять стовбурові клітини, потім, що вони містять кондиціоновані середовища, потім, що вони містять екзосоми, сам склад не дуже то й змінювався. Бо, по суті, проблема саме в неймінгу і в оцих маркетингових штуках. А сама діюча речовина, точніше речовини, і те, як, звідки їх діставали, воно насправді не сильно і все змінювалося. І тому мені зараз дуже весело спостерігати оцей весь двіж навколо теми екзосом, коли прям всі такі: вау, екзосоми – це щось супер нове і революційне. Насправді не дуже то й нове, дійсно хороше, ну, тобто ніхто не каже, що це якась неробоча історія і що це щось погане, ні, це класно. І ба більше, я якраз людина, яка агітує за те, щоб оці cell-free продукти, тобто такі продукти, що самих клітин не містять, але містять якісь їхні продукти життєдіяльності, щоб саме вони займали більшу нішу на ринку і такої просто естетичної теми, і в лікувальних напрямках, тому що коли ми говоримо про клінічні дослідження там в ортопедії, в дерматології, такій саме не естетичній, а лікувальній, так би мовити, і в інших сферах, навіть в нейротемі, в неврології, в серцево-судинній системі, це все може мати сенс. Але, повторюсь, що FDA нам поки що говорить про те, що це етап клінічних досліджень, це етап експериментальний, тобто комерційні організації, які продають вам там Супер-мега ліки з екзосомами мають вас попередити про те, що насправді це клінічне дослідження ж за ваш рахунок. Тому що ми розуміємо різницю між клінічним дослідженням, коли ви приходите через те, що наявні на сьогодні способи лікування якоїсь хвороби не працюють, не допомагають конкретно вам, наприклад, або є недостатніми взагалі за глобальним розумінням проблеми. І тоді ви ризикуєте і ви допомагаєте науковому поступу своєю участю у цьому дослідженні. А коли ж вам, по суті, продають <laughs> якийсь продукт, але ви насправді стаєте учасником клінічного дослідження, яке ще й ніде не зареєстроване як клінічне дослідження, і результати якого, відповідно, навряд чи будуть настільки корисними для саме того наукового поступу, заради якого це все робиться, то, звісно, це все більш сумнівна історія. Тому у мене така трошки біполярна думка про це все, і я дуже насторожено ставлюсь до всіх продуктів, які не... О Боже, що там відбувається на вулиці? Може, ви це чули, може, ви цього не чули, але я аж злякалась, там хтось заволав за вікном. Коротше кажучи, мене лякають трошки такі от ліки від всіх хвороб, коли рекламуються, або коли йде мова про якісь недоперевірені в безпековому сенсі речі, які дуже легко прям продаються і рекламуються. От. Інша справа, що з б'юті-сферою ми тут маємо класний, чудовий наш улюблений бар'єр, який називається шкіра, і який нам не пропустить те, що не треба, кудись надто далеко. Відповідно, топічне, тобто от таке от зовнішнє використання, воно, ну, максимум, що може зробити, це бути неефективним або дати якусь гіперчутливість конкретній людині через те, що в неї буде своя якась неадекватна реакція на якісь компоненти певного препарату, певної композиції. І тут можна навіть не про настільки аж високотехнологічні компоненти, як кондиціоновані чи середовище чи екзосоми говорити. Тобто теоретично на будь-який крем, на будь-яку сироватку у когось може бути там алергія подібна або і повністю алергічна реакція, або гіперчутливість, або якась непереносимість. І це, звісно, що неприємно, але це не приносить таких системних проблем, які може принести системний, відповідно, вплив.
Тому от я на собі, як бачите, експериментую. Це не перший мій продукт із продуктами стовбурових клітин, не стовбуровими клітинами, а їх продуктами. І, в принципі, як співає Латекс Фауна, мене все устраює. От, тому, до речі, 21 хвилина означає, що можна потрошки це знімати. От, тому я дуже радію, що інтерес до цієї теми, в принципі, з'являється в такому популярному напрямку, як б'юті. Тобто нам, науковцям, це завжди в плюс, коли починають цікавитись нашими якимись об'єктами дослідження. Тому це класно. І мені хочеться, щоб стовбурові клітини досліджували максимально глибоко і з усіх сторін усіма можливими методами. Для цього потрібно отримувати фінансування, а от такі от комерційні підтримочки – це також плюс до саме ресерча, до досліджень. І це означає, що десь якась <laughs> лабораторія отримує якесь додаткове фінансування для того, щоб там допомагати виробляти якусь певну композицію або там бути базою для вироблення цієї композиції і так далі. І так далі. Тому це все класно, це все прикольно, і ми знаємо, що саме в азійських країнах, от Японія, Китай, Південна Корея, у них дуже великий інтерес саме до регенеративних технологій, до стовбурових клітин, і в них багато методик відпрацьовані вже досить давно саме от технічно по культивуванню, по забору кондиціонованого середовища, по отриманню власне екзосом. І я думаю, що в нас теж колись будуть настільки хороші відпрацьовані технології. Поки що в нас є поодинокі компанії, які цим займаються, хтось більш доброчесно, хтось менш доброчесно, але це не поставлено на такий потік із таким контролем якості, як це відбувається в тих країнах. Але загалом це чудово, що якісь японські люди дали свою стромально-васкулярну фракцію жирової тканини, скоріш за все, отримані після ліпосакції, тобто це були великі люди, в яких забрали трошки жиру, посадили його в лабораторії на спеціальний посуд, залили спеціальними рідинами, і ці клітинки там сіли і почали виділяти те, що нам треба. Потім це ми в них забрали, поклали в в ту форму, в якій нам треба для цієї конкретної формули, і потім якісь уже інші люди позмішували це все з іншими компонентами і зробили оцю от тканинну фіговінку. Звісно, що насправді це досить дорога технологія сама по собі, але якщо воно вже випускається у формі таких от масочок і досить дешево коштує, то значить, що це дуже великі потоки, скоріш за все, тому що вони вже за рахунок цієї кількості можуть оптимізувати процес. Ну, якщо дивитись на моє обличчя, то з ним нічого особливо не відбулось, такого якогось суперчарівного, але відчуття приємні. Можливо, навіть трохи якийсь там додатковий з'явився блиск, там з приводу розгладження зморшок, нічого не можу сказати, тому що таке світло, що я їх не особливо бачу на лобі в усякому разі, які мене зазвичай турбують, але за відчуттями приємненько, мімімішненько, їх тут 30. Я не гарантую, що я це буду робити кожен день для чистоти експерименту, щоб це прям був місяць із цими масочками, ну не настільки я в цьому заморочуюсь. От, але прикольно, інколи може бути окей. От, рада, що були зі мною. Щастя, здоров'я. Послухайте повноцінні нормальні відоси про стовбурові клітини і екзосоми. Послухайте відос про Шмальгаузен, якщо ще ні. От, і якщо у вас ще є якісь питання з цієї теми, то, будь ласка, пишіть в коментах, будемо робити відосики із відповідями. Підписочка, вподобайочка, усе те, що показує, що вам не байдужий українськомовний контент на Ютубі. Все, щастя, здоров'я!